Сьогодні плачуть янголи у домі. Господній дім втрачає сина знову. У вікна лізе чорна, дика втома, і руки терпнуть. Боже, це ж дитина! Запалені свічки погасли. Душа його не хоче відлітать. У нього там старенька сива мати, а хто ж її вже проведе до хати? Сьогодні плачуть янголи у домі. На стежці від зорі хтось сіє маки, і йде поволі України доля, щоб сина пом'янути, поховати. Схилилась у журбі стара калина, шепоче вітер, я буду чекати. Краплина впала в землю, скам'яніла. Не дай нікому, Боже, цього знати.
Знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що? Чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Їм там спокійніше, бо на землі війна. Знову до неба я з молитвою звертаюся. Благаю, Боже, спокою пошли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни. А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну, молюсь до тебе, збережи усім життя.